Вітаю вас, мої шановні любителі астрології, мої любі представники знаку зодіаку Риби. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на листопад 2025 року. Зараз розберемо найбільш яскраві астрологічні аспекти, які можуть торкатися нашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць та реалізували задумане. Цей прогноз є загальним, тож для індивідуальних прогнозів, якщо є бажання, можете звертатися до мене в Директ Instagram або ж Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, адже це вказівка на перший дім, від якого йде відлік. Але дуже часто у людей програються і за знаком сонця, а також місячним знаком. Оскільки місяць відповідає за матір та дитину, то діток маленьких ми дивимося за місячним знаком. Але дуже часто ці теми переплітаються одне одного, адже планетки, вони стоять самі по собі, вони створюють аспекти, тож я рекомендую дивитися одразу три знаки, щоб мати більш повну картину того, що буде відбуватися. Дуже всім вдячна за ваші коментарі, за лайки, за те, що ділитеся моїми відео із своїми знайомими та друзями. Це дуже допомагає мені і мотивує робити новий контент для вас. Тож почнемо ми із 2 листопада. В цей день настає один із перших головних аспектів листопаду. А це буде напружений аспект між Венерою та Юпітером. Обидві планети добрі. Тож в цей період, оскільки Венера символізує наші бажання, відчуття прекрасного гармонії та любові, також взаємовідносини і фінанси, а Юпітер – це планета, яка все розширює, коли до чогось торкається своїм аспектом, то, відповідно, зараз ми можемо бути більш чутливими, можемо бути націленими на те, щоб йти за своїми слабкостями. Оскільки Венера відповідає за вино, за солодке, то ми можемо в цей період переїдати, або ж можуть бути лінощі, ми будемо схильні більш яскраво проявляти свої почуття, і комусь може здаватися, що вони надмірні у своєму прояві. Це також може бути періодом, коли ми схильні до більших фінансових витрат, або ж можемо купити щось таке, що буде набагато дорожче, ніж в інший період. Тож все рівно будуть аспекти, які будуть допомагати тримати нас в межах доступного. Важливо в цей період планувати свій бюджет, свої витрати. Юпітер буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, тож наші амбіційні цілі будуть реалізовані за рахунок планети, яка відповідає за матеріальність і за втілення наших планів життя. Головне, щоб вони були практичними, і оскільки Сатурн – це планета порядку часу, то маємо прописувати все, що нам хочеться, і слідувати планом, тоді вони будуть реалізовані. Дотримуйтеся дипломатії, дотримуйтеся відповідальності та стійкості, і все обов'язково вийде найкращим чином. 4 листопада Марс буде переходити в знак Стрілець.
І цей же період він в напруженому аспекті до Урану, планети всього різкого та неочікуваного, планети інновацій. Тож, оскільки Марс торкається вашого 10-го сектору, то зростатиме ваша стійкість і ініціатива проявляти себе в темах статусу та кар'єри. Для когось це може бути важлива зустріч, ви будете більш активними в прояві своїх лідерських якостей, зустрічі із різноманітними впливовими людьми, керівництвом, підписанням угод. Але будьте уважними, оскільки цей аспект торкається 10 та 4, щоб не було конфліктних ситуацій, оскільки з однієї сторони ви будете націлені на свої власні цілі, на самореалізацію, і у цей період ваші рідні можуть потребувати більшої уваги від вас, і це може давати певний дисбаланс, оскільки Уран зараз знаходиться в четвертому секторі і він в напруженому аспекті, тож будьте уважними на дорогах, у поводженні з електроприладами, із вогнем, а також колючими ріжучими предметами. Не втягуйте себе в конфліктні ситуації. 5 листопада настає повня в знаку Телець. І це вказівка на те, що ви можете підбивати підсумки, або ж прийде ясність, або завершення якоїсь теми, яка стосується вашого близького оточення. Тобто в цей період ви можете зрозуміти для себе, які люди поряд з вами, яке ваше близьке оточення і якісь контакти можуть відходити від вашого життя. Або ж якщо ви навчалися, або ж отримували якусь нову інформацію, може бути завершення цього процесу. Це може бути у вигляді фінансової винагороди за вашу комерційну діяльність або ж посередницьку. Це може бути отримання диплому, сертифікату, посвідчення. Третій сектор пов'язаний з гаджетами, то це може бути і періодом, коли ви вирішите оновити свій телефон, або ж це може бути пов'язано із завершенням ремонту автомобілю або ж транспорту. Це також може бути і отримання водійського посвідчення, і це хороший час для підвищення вашої кваліфікації, для отримання ясності, якими навичками ви володієте і що ще можна допрацювати. Впродовж наступних 2 тижнів, поки буде спадати місяць, у вас буде можливість вирішити всі справи так, як ви вважаєте за потрібне. 7 листопада Уран в своєму ретроградному русі розвертається назад, іде в знак Телець. І це стосується вашого четвертого сектору. В цей період вам дається можливість впровадити щось нове, креативне в свою діяльність. Тобто ви вже маєте певні знання, ви розумієте, яку інформацію володієте, і зараз можете внести елемент новизни, несподіванки, нових технологій. Це може бути зовсім нові зустрічі або ж зустрічі з людьми, знайомства із людьми нестандартних професій, науковцями, астрологами, спілкування із людьми, які впроваджують щось нове, нові тренди в життя. Це також можуть бути і зовсім новий досвід для вас, наприклад, виступи на радіо або ж телебаченні. Може бути повернення до тих відносин, які у вас вже були, але ви будете розглядати вже їх під іншим кутом. Можливо, потрібно більше свободи і особистого простору тим людям, які поряд з вами. І це стосується сусідів, родичів, колег по роботі. Із 9 по 29 листопада Меркурій, планета мислення та інформації, буде переходити в ретроградний рух. І за цей період він знову буде зустрічатися із чорним місяцем. А поки він в знаку Стрілець, то це вказівка на те, що ви можете переосмислювати своє ставлення до життя, свої цілі, своє соціальне положення. 11 листопада Юпітер, як планета розширення, який йде зараз знаком Рак, буде розвертатися в ретроградний рух у вашому п'ятому секторі. І це чудова можливість для того, щоб ви повторно заявили про себе через виступи на власному шоу, або ж це стосується ваших діток, може бути звістка повторно про народження дітей, якась важлива інформація для вас, яка подарує радість, в тому числі ви можете виступати, організовувати свята. Це хороший час для того, щоб поїхати у відпустку, і оскільки Юпітер – це планета всього, що розширює, це може бути відпочинок all-inclusive, де все включено і з масштабом. А це може бути і зустріч із великою кількістю людей, які будуть вас надихати, або ж це може бути творчий проєкт, де ви покажете і свої також авторитет, і це допоможе вам і розширити свою популярність. 12 листопада ретроградний Меркурій буде у з'єднанні із Марсом, торкаючись вашого 10-го сектору. І це чудова можливість для перепідписання вигідних угод, повторних зустрічей з впливовими людьми, від яких ви також можете отримати і слушну підказку, пораду. Це може бути і повернення до тих обов'язків, які у вас вже були, але ви можете їх переглядати, якісь відсіювати, а якісь удосконалювати. А також це чудова можливість і для поїздок туди, де ви вже були, і для зміни статусу, або ж укладання короткострокових угод. 18 листопада Сонце, яке символізує наше я, наше его, прояв нашого власного авторитету, буде у з'єднанні з чорним місяцем. Чорний місяць – це тіньова сторона нашої особистості, яка дає острах або зацикленість. Це може бути назрівання питань, які стосуються вашого дев'ятого сектору. Тобто вам може здаватися, що ви недостатньо знаєте, щоб бути авторитетом, або ж можуть бути підвищена конфліктність, непорозуміння із представниками інших культур, інших народів. Це може бути і потреба в вирішенні юридичних, бюрократичних питань, і в цьому можуть бути певна заплутаність, непорозуміння. Можуть бути і періодом, коли чорний місяць, оскільки він діє в знак ще й навпроти, тобто ваш третій сектор, вам може здаватися, що вас і не підтримує також близьке оточення. Або ж, навпаки, може бути інтелектуальна гординя, коли ви можете вважати, що ви в цій темі фахівець і вам вже більше не потрібно розвиватися, тож потрібно тримати баланс в цих темах. 19 листопада Меркурій в своєму ретроградному русі знову повертається в знак Скорпіон, знову в обійми чорного місяця, ваш дев'ятий сектор. І це вказівка на те, що ваші думки знову повторно будуть націлені на прояв авторитету. Для когось може знову підніматися питання вищої освіти, або ж мандрівки, або ж переїзду за кордон, вирішення різноманітних питань, які пов'язані із юридичними установами. Це може бути і повторний перегляд інформації для звітності. 20 листопада настає молодик. І це стосується вашого дев'ятого сектору. Тобто ви вже мали побачити певні питання, які визріли, пропрацювати їх, не піддаватися на вплив чорного місяця, і зараз сприятливі зміни можуть бути в темах дев'ятого дому. Тобто для когось може бути рішення переїхати, або ж ви можете поїхати в відпустку. В цей час перед вами відкриваються в прямому і переносному сенсі нові дороги, нові можливості для розширення кругозору, для розширення своїх знань. Ви можете створити власні курси або ж стати для когось наставником. В цей же день буде гармонійний аспект між Ураном та Нептуном, вищими планетами, торкаючись вашого третього та першого сектору. Тобто на допомогу вам прийдуть ваші рідні люди, близьке оточення, якому ви довіряєте, а також ваші знання. Сприятливий час для того, щоб заявити про себе, показати свої навички, свої таланти. Це вказівка на те, що ви маєте бути відкритими усьому новому, не зациклюватися на старих питаннях, а йти далі із вірою в себе. 21 листопада буде точний аспект з'єднання Меркурія з чорним місяцем, і це також вказівка на те, що якщо виникнуть потреби підписувати важливі документи, краще їх кілька разів переглянути. Читати те, що написано дрібним шрифтом, не втягувати себе в плітки та конфлікти. А 22 листопада Сонце буде переходити в знак Стрілець, в ваш 10-й сектор. І фокус вашої уваги буде націлений на ваше соціальне положення, ваші амбіційні цілі. В цей період можете яскраво проявляти себе, надихати інших своїм прикладом. 24 листопада буде напружений аспект між Марсом та кармічними місячними вузлами. Це вказівка на те, що певні питання з минулого можуть нагадати про себе, але, опираючись на попередній досвід, ви сміливо можете йти в майбутнє. Головне – Поглянути на ситуацію під іншим кутом, діяти нестандартно, креативно, не так, як раніше робили, щоб отримати відповідно інший результат. Оскільки аспект торкається вашого 10, 7 та 1 сектору, це вказівка на те, що ви можете реалізувати свої амбіційні цілі за рахунок підтримки друзів, колег по роботі, ваших партнерів, тримати баланс між вашим власним «я» та потребами інших людей. Прислухайтеся, зараз в партнерстві з іншими людьми ви можете досягти більшого. 28 листопада Сатурн, який відповідає за стійкість, закон, порядок, наш внутрішній стрижень, переходить в директний рух. За кілька днів до та після він буде в стоянні, тож ще сильніше буде вимагати від вас відповідальності в темах вашого першого сектору, оскільки він зараз йде знаком риби. В цей період маєте проявити стійкість перед іншими людьми. Це відповідальне ставлення до свого здоров'я. Зміна стилю може бути на більш дипломатичний, строгий. В цей час також Венера буде у з'єднанні з Чорним місяцем. І це вказівка на те, що знову будуть підніматися теми далеких земель, еміграції, вирішення юридичних питань. В цей період варто бути обережними у спілкуванні з іншими людьми, при взаємодії з ними. Можуть бути загострені питання, які стосуються відношення вас до інших людей і навпаки. Не втягуйте себе в сумнівні фінансові операції. 30 листопада Венера буде переходити в знак Стрілець, в ваш 10-й сектор, і вона буде давати вам удачу в темах вашої соціальної реалізації, кар'єри. Для когось це може бути гарна звістка, яка стосується важливої покупки, або ж звістки про народження дітей, в результаті чого зміниться ваш статус. Це може бути сприятлива можливість для переїзду, для мандрівок, для того, щоб ви насолоджувалися життям. А зараз ми візьмемо з вами метафоричну карту як інструмент психології для того, щоб ви побачили, що підготував вам Всесвіт, де ваш ресурс для того, щоб ви реалізували вже щось задумане в листопаді. Тобто подумайте про ваш запит. Зараз ми оберемо карту. Для кожної людини це буде щось своє. Тут немає якоїсь певної інтерпретації, у кожного свій досвід життєвий, тож кожна людина побачить ресурс в цій карті, який саме їй допоможе реалізувати задумане. Беру перед вами карту. Ось така карта.
Подумайте, що ви на ній бачите, що дасть вам сили. Сонячна енергія. Людина насичується промінчиками. Можливо, це про те, що ви маєте йти за своєю зіркою, йти за своїм бажанням, націленістю. А можливо, ви для когось будете сяяти, будете тим сонечком. В будь-якому випадку, я бажаю вам успішного листопада, щоб реалізувалися ваші плани і найкращим чином. Сподобалась подача інформації, підписуйтеся, приєднуйтеся до нашої спільноти, щоб бути в курсі астрологічних подій, які впливають на наше життя. І до наступних зустрічей в наступних відео.